Дівчатка, всім привіт! Я до вас сьогодні з новим процесом. Вибачайте, трішки може бути темнувато, в нас четверта година вже і вже трішки сонечко заходить, але хочу відзняти, так як я зараз працюю активно над цими іграшками, хочу вам відзняти, що в мене зараз відбувається з ними, скажімо так. В мене відшиті всі шість іграшок. Це я приймаю участь в ес пе в Марії Хітенко, ми вишиваємо таких от янголів від Dimensions по буклету. І е, я планувала знімати кожну іграшку окремо, але не так склалося, як судилось. Нам видали першу іграшку буквально, мені здається, незадовго до початку війни. І ось скільки йде місяців війна, стільки місяців ми вишиваємо ці іграшки. Я можу не кожну по порядку показати, бо я вже не дуже пам'ятаю, пам'ятаю останні дві і першу пам'ятаю, а яка там вже за рахунком йшли, чесно, зараз не згадаю. Покажу вам так, як вони мені під рукою попадаються. Ось цей дуже красивий янгол. Досить легкий був у виконанні, тут небагато кольорів. Я, як ви бачите, не вишивала фрузелки і одинарні такі тут зірочки, тому що я буду приклеювати від Пресіоси, я маю такі кристалики. Так, далі ось такі от, мені здається, це був янгол врожання, янгол літній, мені здається. Я не, не, не згадаю вам зараз назви, вибачайте, я не підготувалася. Ось такий от янгол. Мені здається, це, напевно, врожаю. Що треба буде їх ще раз відпрасувати, вони всі приклеєні вже, але просто чомусь такі заломи поробилися. Ось такі от. І останні два. Ось цей мій самий найулюбленіший. Це різдвяний янгол, я пам'ятаю. Він вишивався просто на одному подуху, він дуже-дуже-дуже класний. І ось цей був вже самий останній. Ой, падає мені. Ось такий от янгол. Як він називався? Елегантності. Ось так. Ось так це все виглядає. Всі мої шість янголів відшиті. Ось так виглядали всі ниточки на цей процес. Вони в мене були тут поскладені. І я вам покажу, ось такі от в мене є о, кристалики чешські, Пресіоса. Вони клейові, такі від гарячого вони клеються. Вони трьох різних розмірів. Розмір зараз вам не скажу, тому що тут вони не написані чомусь. Але, як ви бачите, я ось так складу від меншого до більшого. Я взяла три кольори. Ось такий от червоний, пробую сфокусуватися, золотистий і зелений. І просто вже коли буду оформлювати іграшку, буду так наклеювати їх, щоб вони заповнювали пусті місця. Також я вирізала по А, там маленький такий був, як то називається? Форма така, так? Там була овальна форма і така яйцеподібна, але вона була трішечки менша. Ось так я її обвела, і я чуть-чуть її просто олівцем підмалювала, зробила більшу, тому що вона замала була. Я спробую зараз вам показати. Я надіюсь, вам буде видно ось так. Тут дивіться, коли ось так кладете, так, вона повністю перекриває, а ось ця от менша, вона її не закривала. Скоріше за все, я використаю все-таки ось цю яйцеподібну форму, вона мені подобається, іграшка на ній а, виглядає досить непогано. Мені здається, буде дуже гарно. Я просто дві форми вирізала, тому що я не могла оприділитися. Все в мене стояло ось такі от сумочці, мені було це все дуже зручно вишивати по одній іграшці. І до вас я повернусь вже, коли, коли я підберу тканинку на виворотну сторону, шнур, і, напевно, коли вже хоча б натягну передні сторони, ось ці от вже вишиті частини, тоді вже ми далі з вами будемо це все робити, тому що пінкіпи такі я буду робити вперше, і для мене це все в новину. Так, роблю ще одне включення з іграшками, які не готові, не натягнуті, але я на них приклеїла, як ви бачите, стрази. Вони в мене від Пресіоса. І я вам показувала в попередніх кусочках, просто хотіла вам зблизька показати. Хаотично я їх так, я підклала заготівку в формі яйця, приблизно так хаотично їх розклала, приклеїла, потім, якщо треба, я можу, звичайно, до, доклеїти ще, якщо буде потрібно. Ось такий от перший янгол. І ви вирізала їх просто овальною формою. Я вперше це роблю, тому я не знаю, як це правильно. Ось такий от зелений янгол в зеленому. Мені здається, дуже гарно ці переливаються. І на ялиночці, мені здається, будуть дуже-дуже класно дивитися. Ось такий от червоний янгол, це янгол Різдва. Самий мій улюблений янгол з всіх шести. Ось це я теж його люблю. Я не пам'ятаю, як вони всі називаються, але ось така от красота, це набір. Вони йдуть всі набором, тому, можливо, це і не важливо, як вони там називаються. Янгол врожаю, якщо я не помиляюся, ось цей. Чудовий, чудовий янгол. І янгол елегантності, останній був вишитих. Ось така от красота. Мені дуже подобається, як переливаються ось ці от стрази. Я їх клеїла праскою через папір, так мені дівчата сказали, що так буде добре, тому я так і робила. Я просто їх викладала, прикладала праску і... А, ні, викладала стрази, прикладала папір звичайний і просувала через праску І вони приклеїлися дуже гарно, надіюсь, вони мені не відваляться. Я до вас вже повернусь, коли натягну всі п'ять, і надіюся, шосту зможу натягнути разом з вами. Буду я це робити вперше, тому не судіть строго, як вийде. Так вийде, це я роблю для себе, звичайно, але хочеться і вам показати, можливо, хтось з вас вагається, так як і я, робити такі пінкіпи, і вам складно, буду натягувати я це все нитками. І мені єдине, що для цього ще потрібно, це синтепон, тому що, зараз вам покажу, я вже вирізала всі формочки, ось такі от картонки я вирізала, ось такого от, ось так вони будуть іти. Я їх вирізала всі дванадцять наперед і назад. І навіть вирізала була синтепон, але синтепон у мене дуже тоненький, тому він просто як складеться, то він буде повністю плоский. А мені хочеться, щоб іграшка була трішки об'ємніша, тому поїду сьогодні куплю товстий синтепон. І надіюся, зовсім скоро зможу вам показати, як же ці іграшки будуть виглядати оформлені, ну хоча б натягнуті, а там вже далі і оформлені. До зустрічі! Так, ну що, <laughs> моя перша спроба натягування пінкіпів, як на мене, мені вдалась, скажімо так. Я натягнула, як ви бачите, всі вивертні сторони тканини. Я використала ось таку от тканину зі сніжиночками золотистими, з глітером. Надіюсь, від вікна вам гарно відблискує, ви зможете побачити. Можливо, не ідеальна в мене натяжка, але зробила, як зробила. Я не знаю, я не вмію. Я поклала один товстий, зараз я вам покажу. Ось так він виглядає. Слой синтепону. Я пробувала два, і, можливо, ще виворотня сторона, ось ця, бо натягнулась добре, але вишивка мені дуже важко натягувалась, вона якась така хвильками йшла, і дуже важко було це зробити. Ось з такого от товстого синтепону стала ось така от тонесенька виворотня сторона. Але коли вони разом складаються, вони досить непогано дивляться. Янголи я натягнула всі, мені здається, я так старалась більш-менш рівно натягувати, так? Вони не дуже вийшли, не знаю, як вам показати, пухкенькі. Ось цей от один слой синтепону, але е, мені подобається. Мені здається, це достатньо, мені було це зручно робити. Це зайняло дуже багато вчора в мене часу, дуже. І коли я спробувала першу натягнути в два, це було дуже важко зробити. Тому вирішила я залишити так. Ось так от нитками я все натягнула. Я думаю, що коли я буду зшивати дві половинки, так, вона буде не дуже така подушечка пухкенька, але буде виглядати досить гарно. На рахунок шнура, я, якщо б я підбирала під цю тканину, то, звичайно, я би взяла цей. Але коли я дивлюся на передню сторону, так, ось так, мені більше подобається ось цей, він набагато такий ніжніший, на мою думку. Дивіться, ось так.
І ось так. Ну, на мою думку, підходить і той, і той, звичайно, але ось цей от ніжніший все-таки мені більш до вподоби. Також я ще не вирішила, чи я хочу зробити петельку з повного ось такого от шнура, так? Чи розрізати його і витягнути, розпрасувати, наприклад, ці шнурочки і зробити такі тоненькі підвіси. Але мені здається, і так навіть досить непогано. Він досить не товстий шнур, я не пам'ятаю, скільки він там міліметрів, два-три. Але мені здається, що він не є за товстий для такої роботи. Фокус чомусь не дуже... А, ось. Я надіюсь, що мені це все вдасться. У мене ще це чекає попереду, але не знаю, чи сьогодні, чи не сьогодні це буде. Так, давайте я покажу вам всіх янголів. Ось так виглядає один. Ці от від Пресіоса кристалики, можна було їх більше, звичайно, наклеїти в місцях, але я вже, напевно, доклеювати не буду. Деякі, бачите, такі не дуже рівні вийшли. Мені здається, я просто вирізала картон і коли натягувала, не дуже, не дуже рівно вийшло. Ну, це мої перші пінкіпи, тому не судіть, будь ласка, строго, я стараюсь як, як можу. Ось так всі натягнуті. Зайняло мені це досить багато часу, особливо іграшки. Сама вивертня сторона, вона скоріше йшла. А от іграшки – це трішки складний процес. Спробую я зараз з вами останню, от залишила спеціально останню іграшку. Так, ось покажу вам, як це все виглядає. Ось вирізана моя форма, приклеєний ем, синтепон. Бачите, він досить такий плотненький, товстенький, виглядає принаймні. І я просто беру іграшку вишиту, я її кладу на виворот, прикладаю приблизно, як мені здається, це підійде по формі. Ось так. Зараз я підготую собі це все. Не знаю, вдасться мені це на камеру зробити чи ні. Я це без камери дуже вчора важко і довго робила, тому мені нитка дуже плуталася і це не дуже добре вдавалося. Візьму не дуже довгу нитку, можливо, покажу вам не весь процес, а так, початковий процес, а далі ви зрозумієте. Це більше для тих, хто, звичайно ж, вперше буде це робити і хто е, ніколи не робив пінкіпів до цього, так як і я. Я дивилася відео дівчаток інших, вони так це все якось гарно роблять, так легко виглядає. Дивилася Таї відео, в неї так це все виглядає просто, а мені це якось зовсім непросто і нелегко дається. Так, це відео буде безкінечне. Так, ниточку, ниточку, зараз вузлик зав'яжу швиденько. Ага. Ця ниточка не дуже, напевно, вдала, тому що вона дуже легко зав'язується в вузлики чомусь. Я не знаю чому.
Так, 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 мій браслет ще тут дзвенить. Комп'ютер під боком шумить, бо я там відео <laughs> вигружаю. Так, все, взяла я нитку, довгу-довгу-довгу. Давайте пробувати якось це все робити на камеру. Так, виклали ми приблизно так. Ось це. І я розпочинаю. В мене все проклеєно е, флізелином, між іншим, і це мені дуже допомогло, бо мені здається, що моя тканина би просто розпоролася, розторочилася. Так, я протикаю ось так, перевертаю заготовочку в другу сторону. Ви можете протикати зверху, знизу, ну тобто воно не має різниці, я маю на увазі основи. Зверху основи, знизу основи, воно великої різниці тут не грає. І я так підтягую і пальцем затримую ось цю от ниточку, так? Ось так. І кручу просто ось так туди-сюди. Бачите, деякі я беру знизу, деякі зверху, як вам буде зручніше. Я коли натягну зараз всі чотири кути приблизно, переверну, подивлюся, щоб воно було відцентровано. На камеру це робити дуже-дуже складно. Так. Окей, верхній кут, нижній кут, все гаразд. Можна це натягнути далі. І притримувати обов'язково цю ниточку натяжки, щоб вона не попускалася у вас, інакше вам потім прийдеться це все знову підтягувати. І ось просто всі, тут нема кутів, тут овал, але просто я ось так, бачите, і підтягую. Далі кручу, кручу ось так по кругу. Так, нитка мені це трішки плутається. Так, тут можна захопити ось цей от кутик. Я надіюсь, я вам там в кадрі і мене добре видно. Візьмемо цей кутик. Так, ниточку поправити. Ось ці от рюшечки, ви не звертайте уваги, ми їх потім всі вирівняємо. Тут треба буде дуже багато нитки для цього, як ви бачили, по ось цим от основам досить багато. Але виходить результат непоганий, як на мене. Так. Так, перевертаємо знову, дивимося, щоб просто нікуди нам нічого не з'їхало. І продовжуємо далі захоплювати ось оці от всі складочки, щоб все рівненько натягнути. Так, ось так.
Це можна робити до безкінечності. <laughs> Чесно. Мені вчора здавалося, що я це і роблю до безкінечності, коли я це робила. Мій чоловік каже, боже, ти стільки часу тратиш на ці іграшки. Кажу, ти що думав, що це так раз-два вишила, вишити легше, ніж зібрати? А от зібрати їх, це вже діло складніше. Я не скажу, що в мене ці іграшки ідеальні виходять, так? Тому що вперше роблю пінкіпи, вперше пробую щось таке. Але мені, як рукодільниці, це все цікаво, мені це все подобається, тому, тому я це хочу показати вам, щоб просто тим, хто дуже боїться цього всього, боїться, наприклад, навіть братися за вишивку таких робіт, тому що думає, що не справиться з збиранням, наприклад, таких іграшок, щоб ви не боялися. Так, підтягуємо, щоб тут на виворотній стороні, звичайно ж, оце все неважливо, воно там зшиється. Але ви мусите більш-менш вирівняти ці всі хвильки, щоб потім, коли ви будете зшивати, вони вам ніяких труднощів не завдавали. Я робила ось так трішки, можливо, це і неправильно, не знаю, але тоді сплюскується ось ця от хвилька така велика, так? Дивіться, зараз ми спробуємо ще тут. Мені потрібно буде ще одну нитку, я думаю, додати, тому що мені цієї, скоріш за все, не хватить. Так, тут. Ну, принцип я вам показала. Ось бачите, дивіться, вже гарна форма. Ось тут, коли воно буде все зшиватися, просто о, дуже багато ниток потрібно, щоб ось це от все вирівняти. Я зараз це все за кадром зроблю, тому що на камеру дуже важко це дуже довго робити. І до вас повернуся. Так, ну що, я дошила всю ту ниточку. Ось так це все виглядає. Ну, не ідеально. Дівчатка, якщо ви руками оформляєте пінкіпи і ви знаєте, що я щось роблю не так, підскажіть, але, будь ласка, якось в культурній формі. Я не задоволена сама собою завжди, тому самокритика в мене на найвищому рівні. Якщо мене ще почнуть капзувати, то я взагалі перестану все знімати. Просто це так чисто говорю. Але я роблю так, як мені здається, логічним, так, як мені здається, на мою думку, так, правильним. І я розумію, що це все не ідеально, і я не, не роблю якийсь майстер-клас, я просто показую, як роблю це я.
Я розумію, що ось тут оці от хвильки, вони заважають, так, але коли я їх шию, зшивати я їх буду ниткою, цього всього не буде видно. І плюс тут ще кантик, не забувайте, закриється ось таким от шнуром. Тому це все буде акуратно, обережно, я надіюся, дуже гарно виглядати. Так, завершили ми з вами всі шість іграшок. Ось так. Така от красота в мене є. До вас я вже повернусь. Так, в мене там їде пожежна машина. Давайте до вас я вже повернуся, коли вже в мене все буде готове. На камеру я це робити не зможу, тому повернусь до вас, коли вже всі іграшки оформляться, і я вам покажу свої результати. Ну що, ось і все. Завершила я всі шість своїх іграшок, своїх перших іграшок від Dimensions, своїх перших пінкіпів. Скажу так, це було нелегко. Вийшло в мене все не на сто відсотків, я не задоволена на сто відсотків своїм оформленням, але це був урок, я навчилась багато, надіюсь, на своїх помилках, і коли буду збирати вже наступні свої пінкіпи, свої набори, я вже буду їх враховувати. Так, покажу вам зараз іграшки ближче. Зайняло в мене це все не знаю скільки часу, тому що я потрішки робила, я перше петельки пришивала, потім е, по декілька іграшок зшивала. Ну, так якось в мене не все було зовсім не швидко, скажімо так. Ось так от виглядають мої іграшки вже зібрані. Як ви можете бачити, в деяких місцях шнурок е, нерівно по контуру йде. Я не знаю, як так вийшло, але чомусь я по шаблону вирізала всі картонки, але в деяких місцях чомусь картон був вирізаний криво. Чи ножницями я криво вирізала, чи як так вийшло, я не знаю, але в результаті в деяких місцях шнурок провалюється, тому що передня частина більше за задню або навпаки. Ось так виворотня сторона виглядає. Задоволена я цією тканиною, що я її взяла. Мені здається, і та така світленька з віночками була би теж непогано. Зробила я невелику петельку, тому що ялинка в мене не дуже такі великі гілочки має. Цієї петельки буде достатньо. Ось така от одна. Це була, мені здається, перша. Ні, це була вже друга. Це була перша, по, маю на увазі, по вишивці. Дуже гарно переливаються ось ці от кристалики. Тут я пришивала ось цей край і по колу, і цей запихала. Правий край завжди запихала в кінці, тому він не всюди такий акуратний, але знову ж таки це мої перші пінкіпи, тому надіюся, що досить непогані.
Ось такий от пінкіпчик в мене вийшов. Тут видно, де шнурок трішки так ховається під низ. Ой, але вже нічого з цим не поробиш, як є, так є. Дуже мені подобається ця тканинка. Гарно вона вийшла. Ось такий от пінкіпчик. Щось в мене фокус сьогодні фокусується на не на тому, що треба. Ось така от красота. Бачите, шнурочок пришитий. Я зшивала звичайною білою ниткою, а дві половинки, а пришивала нитку вже, пришивала вже шнурок монониткою. І так само шармики я пришивала вже монониткою. Ось така от красота. Тут видно, провалюється шнурочок трішки. Але я думаю, коли буде це на ялинці висіти, це не буде так дуже помітно. Це моя улюблена. Все залишається моєю улюбленою іграшкою по своєму дизайні. Тут також, бачите, ось оцей от край провалюється трішки, тому що тут виходило так, що воно о, передня частина була більшою за задню і не дуже рівно. Але я пришивала просто по контуру шнур. Я не хотіла його пришивати допереду, бо тому що тоді ззаді би було видно, там, де натягувалося, о, ну не картон, але там, де натягувалося такий кусочок тканини. Тому вирішила залишити все ось так. Ну, ось такі от шість моїх іграшок. Дякую Марії Хітенко за наш спільний проект. Вишивали ми в нелегкі часи. Вишивати ми почали буквально, я не пам'ятаю, якось за декілька днів чи за тиждень до початку війни. Перша схема нам була дана, і вишивали ми зовсім нелегкі часи. Не всі дівчатка ще вишили, не всі дівчатка ще оформили. Деякі ще навіть не розпочинали, і це зрозуміло, в кожного різна ситуація. Я свої іграшки до цього Різдва оформила. Я знаю, в багатьох зараз і настрою немає до Різдва, але син в мене дуже просить ялинку. Дитина хоче свята, дитина хоче Різдва, він дуже любить Різдво, так як і я, в принципі, це моє улюблене свято. Навіть більш <laughs> улюбленіше за мій день народження. Я дуже люблю Різдво, і я, правда, готова. Американці, вони кладуть ялинки вже на початку листопада, особливо якщо штучні, на початку листопада, але вони забирають їх вже прямо після Різдва, на Новий рік вони вже навіть не залишають. Я то готова класти на початку листопада і в кінці лютого тільки її розбирати. Подивимося, який буде у нас цей новий рік. Ми будемо, напевно, всі загадувати одне і те саме бажання, я думаю. Так як ми загадуємо їх зараз на дні народження і на все решта, в нас одне бажання на всіх.
Незважаючи на те, чи ми знаходимося в Україні, чи за її межами, бажання в нас одне – щоб завершилась війна, щоб прийшов мир, щоб ті кляті москалі від нас відстали і більше до нас ніколи, ніколи не приходили. Ось такі от результати моїх вишивань, мого, моєї участі в проєкті від Марії Хітенко. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Це не майстер-клас, ви бачили, я зшивала перший раз, вийшло в мене не на сто відсотків, але я просто хотіла поділитися тим, що в мене вийшло і як це в мене виходило, як для людини, яка вперше складала докупи, зшивала ось такі от іграшки. Все, бажаю вам всім добра, миру, щоб з вами і з вашими рідними все було добре. Все буде Україна. До зустрічі в наступному відео.